Я вже загрузився. Та фірма була якраз практично, практично по тому адресу. От я якраз виїжджаю, ви зараз бачите впереді, впереді там той склад, де грузять. Тут ще один поляк грузиться збоку. Бусиком, а решта все фури. От. Загрузили мене так смішно. Дві палети з якимись мішками. Не знаю, що то за хрень там вона в тих мішках. Мішки такі, як з нітромофос. Коротше, мішки з якоюсь херньою. Не знаю, з чим вони там. Але запах такий, як від якоїсь хімії. Вот. Приколи, звичайно, свої були. Як завжди. Е, суть така, що м- цей. Як то називається? Чекайте, бо ще я не роздуплився зараз. Е... Коротше, підходить до мене там той голландець, каже, а яка в тебе, каже, максимальна загрузка?
Zmieniam trasę. Za sto dwadzieścia metrów skręć w prawo.
То я щось довго не думаю, чи кажу тисяча сто. Хоч в мене і так тисяча вісімдесят, а по суті навіть вісімсот двадцять. Він каже, ой, то мама є проблема, бо в мене, типа, я маю для тебе, каже, аж вісімсот, е, півтора тисячі, півтора тони маю.
W następną skręć w prawo.
А я кажу, ну, типу, кажу, то не проблема. Він каже, та як не проблема, то ж забагато. Ну, а я кажу, ну так, кажу, я ж тільки водій, кажу, мені все одно, скільки ти мене загрузиш, кажу, то мені сказали, я їду. Все, кажу, то не, не мій клопіт. Скільки загрузиш, стільки повезу. Та й усміхнувся.
Przygotuj się do skrętu w prawo. Za sześćset pięćdziesiąt metrów.
Загрузили мені дві тих палети, ну вага чути зразу. Він їх тільки загрузили, машина присіла і чуть видно, що машина зразу на бік похилилась трохи. От ніби старались так рівномірно, ну але тим не менше все рівно. Вот. Е, ну і тепер виїжджаю вже на Німеччину, в сторону того Берліна, маю шістсот двадцять два кілометри. Показує, що буду за двадцять дванадцята.
Za trzysta metrów skręć w prawo.
Трохи не так, як я собі то. Я собі був розрахував, що мені має отримати десь десята, ну але трохи я хріново порахував. В принципі, загрузили мене дуже швидко. Той Павел, якщо там стоїть, то він приїхав раніше, ніж я. Його ще тільки грузять. Мене швидше. Я приїхав, мій, мій груз вже був готовий. Мене зразу загрузили.
Я зразу пішов, папери забрав. І все. І як би все було дуже досить швиденько, то все так. Ну, в принципі, поки що мені з тим халявить. Чесно кажучи, не буду нарікати, бо може один або два грузи, що я за ці три місяці, три рейси, що я от проїхав, що я, що я реально щось там трохи чекав на загрузку чи на розгрузку. А так то завжди я дуже швиденько у мене то все проходить, без ніяких там нюансів. Загрузили, розгрузили, там пару минут часу, без ніяких там проблем.
W następną skręć w prawo.
Тому мені, в принципі, нема що жалітися, по суті, на ту тему. Вот. Що ще? Ага, ну, як завжди, е, от завжди маю з собою це емерки свої, щоб, ну, типу, мусите мати свої це емерки, навіть якщо буде їхати, наприклад, шеф вас не в курсі, вам треба мати це емерки свої, він має купити папку з це емерками і в тих це емерках понабивати свої печатки, щоб він, ви мали готові.
Przygotuj się do skrętu w lewo za ponad dwa kilometry.
Або хай вам мусить дати вам свою печатку. Вот. Ну, я типу маю готові напечатані і беру завжди з собою, як заходжу там в офіс. Ну, цей раз то я е, прийшов свої, але мені дали свої вони, свою голландську це емерку. Якби мені різниці нема особливої, але треба їх мати з собою, бо він деколи кажуть, неси це ем ер. Ну і все, і <laughs> не маєш це ем ер. Проблема. Це ем ер мусить бути. В німцях не обов'язково, якщо ви маєте е, рейс в Німеччині внутрішній, тобто не виїжджаєте за територію Германії, ну то не треба.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Не обов'язково можна, ну тобто це ем ер, якби для експедитора бажано, щоб ви його заповнили, бо він собі там, щоб він собі то міг порахувати. Вот. Але вам там пофіг, в принципі. Якщо шеф не замахує, то можна не заповняти, він не потрібен. Вот. Вони там дадуть такий Ліферштейн, такий лист, коротше, типу дорожній лист. Чи транспортний лист, хрен я там знаю. Ну, Ліферштейн, якось так воно називається. Вот. Е, дальше. Так. Е, <laughs> Ага, ну, з пасами теж мені там один француз показав, як файно паси складати, бо ті ремні, що от затягується груз, вони завжди, їх завжди, вони, ну, вони завжди теліпаються, валяються в машині, як би ти їх не повішав, вони все рівно рівно ніколи не висять. Він мені показав один такий прикольний спосіб, що от є ті такі кольця, за які ви зачіпляєте ремні, ті паси цілі. Ну, він мені показав, француз один, каже, типа, а на що ти то складаєш, що складаєш, не морочиш собі, каже, голови. Зачіпаєш кінець зразу за кольцо, так як має бути, а той пас просто складаєш по половині, і там є такі дошки, я постараюся вам потім показати. Коротше говоря, він так складається, що коли загружаєшся, потім не думаєш про те, як туди залізти, тобі треба тільки зловити кінець один. За той кінець зловив, потягнув, і все. І в тебе той пас сам розклався повністю, тобі тільки треба його, ну, защепити. Не треба його розтягувати, розкладати. Потягнув за нього, він зразу чух-чух-чух, звідти виліз і все. Досить файний спосіб. Упрощає, упрощає трохи роботу. Вот. Ой.
Za trzysta metrów skręć w lewo.
Зараз я вліво їду. В сторону Германії. Маю шістсот двадцять кілометрів. От зараз подивлюся, наскільки в мене ще соляри є.
Za pięćdziesiąt metrów skręć w lewo.
Бо мені шеф просив не заправлятися. Там чотириста показує. Не заправлятися в тих країнах, тільки в Німеччині, у Франції, бо є такий нюанс, що, коротше, він мусить відсилати бумажку в ті країни на Shell, вони йому присилають фактуру, бо в Польщі фірми такі, вони, наприклад, він є там платником податків, і йому вертають то П Д В, ВАТ, і йому, якби, ті податки, які він має платити, то рахують, що він вже заплатив ті податки. Тобто йому нарахували там податків три тисячі, а він збирає фактури, наприклад, я там заправлявся, там, ну от, заправка, ще щось купив, ще щось, і на весь той товар він платив податок на додану вартість, він платив ВАТ двадцять три відсотки в Польщі. Вот. І типу, суть в тому, що платити він того не мав. Ну, тобто він зараз знову має платити податок за фірму. Ну і, соответственно, йому той податок, який він заплатив за паливо, за то, за то, рахують, що він заплатив вже податок.
Jedź ponad dwa kilometry.
І тому, якщо він місяць там, йому виходить тими двадцяти трьома процентами, наприклад, три тисячі, і він три тисячі має заплатити, ну то він нічого не платить. Якщо йому виходить е, платити більше, ну то він має доплатити. Якщо йому виходить менше, ну то йому налічки, звісно, що ніхто не верне. Не знаю, чесно кажучи, як там тоді, чи там на наступний місяць воно зарахується, чи як, того вже не знаю, не скажу. Але знаю, що сто процентів їм то так вертають.
Є в них така от в Польщі штука. Тому він за то сильно печеться. Вот. Ну, а соответственно, він мусив кожну країну ту херню відсилати, а там є мінімальний рівень. Я не пам'ятаю, чи, чи триста євро, чи п'ятсот євро мало бути використано гроші.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Тобто, якщо я вам той місяць, е, тут от заїхав, так як я от цілий місяць, я ні в Голландії, ні в Бельгії не був, а тільки от зараз під кінець я заїхав. І, соответственно, виходить, що, що я е, цей. Ну, відомо, що я, якщо навіть тут трошки заправлюся, то я не наберу тої суми, яку йому треба. І, відповідно, він просто попадає, бо він ті гроші не відіб'є. Там, хоч там буде пару копійок, але він собі за ті пару копійок теж.
Za osiemset metrów zjedź na prawą stronę.
Вот. Не знаю, скільки мені тут по тій Бельгії їхати, не можу в мене в тому навігаторі ще до кінця розібратися, щоб там собі прикинути.
Za trzysta metrów zjedź na prawą stronę, potem wjedź na rondo.
От, але по Німеччині мені досить багато треба їхати, в принципі.
Za osiemdziesiąt metrów zjedź na prawą stronę, potem wjedź na rondo. Wjedź na rondo. Skręć w drugi zjazd. Skręć w drugi zjazd. Jedź ponad cztery kilometry.
Хочу подивитися по дорозі на заправки, але такий нюанс, що я не знаю, як мені так зробити, щоб воно мені показувало лише ті заправки, котрі вже будуть в Німеччині. Щось не знаю, як то зробити. От, але зараз спробую подивитися, бо в маленьких країнах, отакі, як там, наприклад, Голландія, Бельгія, да, то в таких країнах кодів почтових, коди почтові мають тільки по чотири цифри, а в більших країнах, Німеччина, Франція, мають по п'ять.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Типу країна, коли маленька, то в них тільки по чотири. Вот. І, соответственно, по тому, о, ну я вгадав, по тому можна зобразити. І от я буду мати ЕСО за сто сорок три кілометри. То буде вже Німеччина. Бо ближче буде, але то ще буде в Голландії Shell. В Голландії шеф мене дуже просив не заправлятися. І, в принципі, я можу собі дозволити доїхати туди до Німеччини, до того Есо. Яка там ціна, не знаю, але він так просив, ну то будемо пробувати.
Що з того вийде, не знаю. Ну, але, в принципі, мене то не дуже інтересує.
Jedź ponad trzy kilometry.
Попросив, значить, будемо старатися. Кстати, в мене зараз рівно тридцять чотири тисячі кілометрів. Ще п'ятдесят один кілометр. І буде рівно десять тисяч я намотав. Тут збоку, е, як то називається, та фігня, де коні, де на кониках можна покататися. Хочу, хочу попробувати. Чи з дитинства якось я не дуже довіряю таким коникам, я більше таким коникам металічним, які без прикос, як то кажеться, без, ну, то есть сто процентів керуються як мотоцикл. А от такі живі коники, які можуть брикнути і так далі, що то якось я з дитинства не дуже до них, з ними дружу і вирішив, що прийшов час попробувати навчитися. Тому <clears throat> мушу зібратися поїхати якось на іподром, вот як воно називається. Добре.